Скажу, то вона повішала. Напрасно на зятя накричала. А ось щас на неї буду кричати. Чай заварюю. Диви, який стакан уже. А потім шукаю причину, чого там були, чого там були. Так, сьогодні приїду оцю тряпку знімем, де я постираю. Вон, бачите, таке п'ятно. Колір Дуськин змився. Та? Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли.
Дуся, де ти?
Та ось вона.
Бістро в хату.
Та тут, скажи, не холодно ще.
Кухні. Ні, воно холодно, вона тобі побуде трошки і воно.
А ти що опять ріжеш?
Ну, треба ж перець дома доводити.
А куди ж його дівати? І моркви нарізала, скільки нарізала. Боже, сиділа півдня різала.
Різала, нарізала і тепер щас у торбу треба ховати.
Нема в холодильнику місця вообще. А оце стакан, це з водою твій стакан, да? Дивись, то, що я кажу, яку ти воду п'єш, бачиш?
Да, я...
А, да?
Де ти в мене взяла?
Да, в тебе. Ото ж ти таку воду п'єш, а кажеш, та все нормально. І переубеди. Харі бабушка нарізала, ну, я їх посушила в духовці. Лаваш той, що залишила, так і, і, і таке сир туди, де вон поставила, запечемо. А у нас, я не знаю, де мама, чи по сусідам собирала, чи де, перця насобирала стільки?
Е, П'ять відер.
П'ять відер. І Бог його зна, куди дівати, нас нема куди пхати. Так вона почала, опять же, ж, бачиш, пообрізала такий поганий.
Я, о, Алла, ось як. А то я й отакі, бо я вже не вспіваю різати.
Ну, коротше, це тьоть Фені, вже вона нарізала, а корзину цілу я теж вже однесла.
О, а зараз,
Теж тьоть Фені. Саша завезу, вони одвезуть мамки. І оставили собі, тому що ну ми ж не поїмо. Ще оставили собі, ось дивіться, отакий ящик. Оцей з-під матраса, що ета, ой, треба буде написати пчели мами, там матрас остався, спальник.
дося, я ще й того ж дам їм.
Я, яку я дала вже, який красний, зелений.
І дала ти вже?
Да, я в корзину наложила вже все, да. І синій.
А, а бурячка?
Ну, як, як їм треба буряк туди.
Бурячка вона покришує у той.
Ну, не на, наложи. А Дімі нарізала, дивіться, свій букет. Не хочу купувати. Ці так гарно кани дивляться, прямо як стріліція та, да? І свої троянди. Це його троянда і це його троянда. Два кущі, а третій не цвів. Так що ось такий букет Дмитрусику. Та там таке грушку теж взяла, енергетика, баночку, просто положить. Я, ви знаєте, дякувати Віталіка, він мене пере, ну, просто перевчив, що не треба вести туди продуктів кучу, той коньяк, там, е, їсти на могилі. Не потрібно це, не потрібно, тому що я притримуюсь до того, що дитина вже все, вона мені вже не належить, вона не належить нам, вона належить уже Богові. І сорок днів пройшло, все. Тепер нам тільки ми будемо пам'ятати його і все, а турбувати його не потрібно зайвий раз. А ми поки були на цьому, Дуська, бачите, відірвала решітку від ціля. Кажу, ну нічого страшного.
Траву я замовила таку, що не хочеться просто вже відправляти обратно, думаю, да нехай траву туди прикрутим зелену. Да, Дуся? Та ні, я думала, що там під ноги мамі літом положу і там три шматочки. Вона така м'яка, ну, ну, взагалі, за ту ціну я б могла купити в магазині. Фух, ой, як ламає, ой, як ламає, прям, ну, взагалі нема сили. Отак простудилася, як хорошо. Да, Дусюнчик, мій красавчик, вона хорошо покусала касу, бабушка їй туди кабака нарізала. Ну і попало там із сосисочок з курочки, да? Угу. І водичка така хороша, там бульон був. Я покусала, теперь ножки он як сложила, задние, смотрите, як балелюнка, и сижу. Вот такая пузатая девочка. Да, моя зайка, моя зайчка, моя девочка, дай почемкай лапочку, дай, халюся моя, морщиночка моя. Фух, на вулиці тепліше, ніж в сараї. А це щось таке. Це все то витащу. Ні, воно вологе. Ну, воно, мабуть, на зиму пропадає. Ну, красиве. Ну, хай поки повисе. А петунія, дивіться, яка пішла молода. Астра. А оце розлізлося. Це неможливо. Я сьогодні там лазила, вирізала астру нову в кухню поставила Саші. Саші, Боже, Господі. Сашенька вспомнила, чи Саша вспомнив. То е, повинімало тіля. Страшилище, просто страшилище. Ось цю траву ми не прибираємо, і котів у дворі немає. А то на цей пісок, якби ж воно було все по-нормальному, то ми б тут плиточку поклали і все, й горя б не знали. А так, не знаєш, що воно буде. Все кинеш, можливо, і будеш, візьмеш свої труси, майку, документи і будеш бігти. Бог його зна, що воно буде з нашою центральною частиною. Тому й так, да, Дусь? Я відразу сказала, що я не буду при Раші жити. М-м. Не хочу я при них жити. Боже, яка краса, ви подивіться, яка краса, моя зайка. Так красиво. А що ж там у нас? А це дивіться, оце треба було мені посадити в горщик, і воно б звисало. Таке буде красиво. Якщо доживемо до наступного року, я попрошу Наташі, хай мені пришле отаку штучку. Я її посажу в горщик, такий який великий. Я бачила, показувала, і воно ото це все звисає. Така краса, отак поставить на, десь на щось. Це просто краса. Просто. Да, Дуся? Вона дивиться, що я махаю руками. Останні троянди, які вони гарні. Ой, вітер такий. Вона ще Саша в командировку собирається. Ну, та пора, пора, тому що робити нема кому. Надо їхати. Хватить вже. Боже, яка хата грязна, подивіться, люди добрі. Боже, ну що її мить, скажіть, що її мить? Не треба її мить. Диви, диви, що робиться. Будемо мить уже весною, як доживемо.
Гарні тут астри виросли на бабушкиній ділянці. Прямо такі красиві, ну вони мені подобаються, такі повні. Деякі. Дудочки, от я їх назвала дудочками, так вони дудочки і є. Абрикоса он як шарагнула, ну треба її чимось бризкати, щось вона хворіє, хворіє і хворіє. Дивіться, які вершки хворі. Це треба буде перед морозом, мабуть. І вже он, дивіться, гоне цю, як називається, клей. Саша вчора ще і машину помив. Кажу: "Сашунь, та хай буде грязна, та ну ти що, ні". Так він хоч снаружи трошки пиль збив. Кажу, мені не стидно їздити, ради Бога. Я зараз, мені чужа думка взагалі до одного місця. А кріп он який молодесенький поріс. Взагалі, я за останні е, десь три місяці, ще Дімочка живий був, я повністю, повністю переосмислила життя. І скажу одне, що те, що ми маємо, ми маємо тому, що ми такі. Ми такі просто. Одні хочуть жити, щоб Україна була, другим похрену фіолетово, де жить, тільки кажуть, що ті ворують, а ми ні. Так воруйте і ви. Вам заздрити, що не воруєте. Ви на себе дивіться завжди. А то ми привикли, що от, от, одне тільки підтримую, що поліція повинна, давала клятву, вона повинна служити. Все. А все інше то їхня справа. Кожен буде за свої гріхи сам відповідати. <clears throat> Який би президент не прийшов, він буде поганий для нашого народу. Поганий. Тому що ні один президент не може прийти і зразу дати там. Всі ж на Європу дивляться. Тільки так, щоб як Європа жити, треба себе виховувати вже, да, Дуся? Ось, бачите, от так сидить, круте хвостом і не болить він у них. Там, що у нас було пошкоджено, пройшло, а там, де ото у хазяїву було, так і не росте, бачите? Там той мех так і не росте. Ну нічого. Все нормально.
А де ж перець здоровий той?
А я в багажник положила вже.
Та ти вже що, вже весь забрала його?
Конечно, зачем же нам стільки його?
А нам що?
А в коробці ціла коробка. Хв...
Де там то?
Коробка ціла. Хв...
Красний ето.
Хвати його, мати, що в холодильнику стільки, хватить.
Боже, ду- це тютю війну золотили ми.
Успокойся. <laughs> Роботу завалили, ти скажи, баб.
Та ти що, це готове дає.
Ну, а тут що ти напхала?
А це є буряк. Вона така, що буряк покраси.
Ну і все. Зараз я положу в машину, давай.